Вітаю! Так часто можна зустріти словосполучення «система освіти», «система оцінювання», «система забезпечення якості освіти». І це дійсно системи. І вони підкоряються системним принципам, закономірностям, властивостям. Але ж залишається актуальним питання, що мені особисто з цим робити? Як я на практиці використовую вміння мислити системно? Які мої дії і вчинки доводять, що я використовую цю навичку? Хочете з цим розібратись? Я Алла Ковалевська. Запрошую вас приєднатися до курсу «Системне мислення в освіті. Формуємо, розвиваємо, застосовуємо». Разом ми розглянемо, як формувати та удосконалювати системне мислення і використовувати його в житті і на роботі.